Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Проходить у нас зараз акція, в якій можна отримати безкоштовно прем-літачок 6 рівня, банально літаючи і там просто настрілюючи, захоплюючи бази. Що потрібно зробити? Дивимося задачі активні. Щоб забрати Spirit 5 605, нам потрібно знищити 300 літаків супротивника і взяти участь в захопленні 350 територій. <clears throat> Раджу вам звернути увагу на цей марафончик. Чому? Тому що додатково додають от бонус до жетонів, можна отримати 50. Загалом, скільки потрібно зіграти боїв, щоб от забирати і, власне, на яких рівнях. Давайте розбиратися. Отже, 300 плюс 350, в середньому, я думаю, що ви захоплювати території будете за бій десь 3,5, ну, виходить десь боїв 100, можливо 115 <clears throat> в такому середньому рівні, щоб, власне, його отримати. На яких літачках це краще зробити? Звичайно, якщо у вас є така от імба І5 ShKAS, то можна звернути на нього увагу, тому що на дрібних рівнях вам буде набагато легше навіть в одиночку забрати базу. Потім XP-31, його можна отримати також за підключення до Steam. Також рекомендую звернути вашу увагу. І з прокачуваних це, звичайно, АО-192 на другому рівні. Це прям імба-імба з прокачуваних, прямо таке. Дуже хороша машина. До речі, цей відос виходить трошки пізніше, тому що у мене були певні складнощі в зв'язку з ремонтом, перенесенням комп'ютера і такого іншого. Але, тим не менше, зараз, напевно, це вплине в кращу сторону на якість відео, тому що блок ПК вже не стоїть біля мене, біля голови, і, відповідно, цього лишнього шуму, як було в відосами з коробочками, вже, напевно, не буде. Але, тим не менше, поки що у мене певні труднощі виникають зі створенням контенту. От, тому думайте самі от, стосовно події, чи варто вам її проходити, чи ні. От, як я вже казав, на любих рівнях можна пройти, дивіться по задачах там, тому що, наприклад, в мене є 160 цих от жетончиків, якщо я захочу отримати вампір F1, тобто мені ще потрібно 7, 8, 9 етап, останній етап, і, скоріше за все, закрити за оті от монетки, тобто тут 40 потрібно, ну, коротше, тут ще багато, 45. Загалом ці монетки мені потрібні, але часу реально проходити стільки багато грати в мене, ну, не сильно то є. От тому я поки що не беру участь у цій акції, не знаю, чи передумаю в останні дні чи ні, але тим не менше, за 5 днів фактично залишається, потрібно зіграти по 25 боїв на день, що доволі таки реально багато. От, такі от справи. Всім гарно дякую за увагу і бувайте!